Черкаська обласна спілка ветеранів Афганістану та інших учасників бойових дій із перших днів війни активно допомагає виборювати перемогу. Хто може тримати зброю в руках, воює, інші допомагають воювати.
До 2022 року наше покоління про війну знало лише по фільмам, книгам. Про неї нагадували пам'ятні знаки. Коли віроломний ворог напав на нашу країну, фактично першими зорієнтувались люди, які вже воювали, учасники афганської війни і інших локальних військових конфліктів. Ті, хто вижив тоді, як ніхто розуміли, що потрібна допомога воякам.
Поки ми могли держати зброю в руках, ми, і хто може зараз держати зброю в руках, наші ветерани війни в Афганістані і інших локальних конфліктах, вони зараз зброєю в руках захищають нашу країну. Ми вже, хто, наприклад, отримав травми, хто має інвалідність, хто вже кого списали, ми стараємося допомагати чим можемо.
Сергій Петрович приганяє з-за кордону автівки, куплені на гроші його побратимів та інших небайдужих людей. Звісно, купують недорогі, бо ж коштів замало. Але для того, щоб машину поставити на колеса, її треба відремонтувати, інколи вклавши в кілька разів більше, ніж заплатили.
Це машини дизеля із механічною коробкою передач, із двома мостами, в яких висока прохідність. От ми такі машини шукаємо в Польщі, в Германії. Да, ціна, звісно, невелика, але і роботи коло неї багато, тому що її потрібно поставити на ноги.
На сьогодні вони вже мають кілька замовлень від вояків. Щойно придбані машини будуть відремонтовані і поїдуть на фронт. Ремонтують, як правило, силами таких самих волонтерів. Микола Каюк, майстер, за станом здоров'я уже не може воювати, проте тут знайшов застосування своїм умілим рукам.
Чим можу, тим допомагаю. Я варю там, крашу, рихтую, ходову роблю, мотори. Надо, возимо на Херсонський, Запорізький напрямок гуманітарну допомогу, коли це потрібно. Ну, якось так, хоч по чуть-чуть, допомагаємо.
Також Сергій Якимчук представив нам і наймолодших членів команди волонтерів. Хлопчаки допомагають дорослим, найперше мотивують їх.
Намагаюся допомагати волонтерством. На даний момент, як ви вже казали, я не можу взяти зброю в руки, але я усіми силами намагаюся допомогти Збройним силам.
Я хочу допомогти і дати мотивацію українцям, щоб вони перемогли у цій війні. Тому що коли ми об'єднуємося, ми тоді працюємо разом в команді і нам легше перемогти.
То, що ми найсильніші і ми вже ось майже вже 2 роки воюємо, і вони нас не можуть перемогти. І ми їм покажемо, що ми виграємо.
Або воюєш, або допомагаєш. Іншої позиції не існує, якщо ми хочемо перемогти.
На сьогоднішній день ми потребуємо і допомоги фінансової, тому що У нас є благодійний фонд, у нас є відповідні рахунки, куди можна перерахувати кошти для того, щоб допомогти нам відремонтувати машину, тому що запасна частина зараз дорога, її треба переобути. Ось ці колеса на цій машині, вони коштують $1000. Це для того, щоб її переобути, щоб вона мала прохідність. Оце тільки колеса коштують, а їх потрібно десь брати. Тому я звертаюся до черкащан, до жителів Черкаської області. Будь ласка, якщо є можливість, до підприємств, підприємців, якщо є можливість, будь ласка, звертайтесь, ми скажемо, на який рахунок перерахувати кошти, і ви нам допоможете і нам, і нашим військовим, і воїнам, які нас захищають.